Появу нового смертельного пташиного грипу офіційно підтвердили в Китаї. Від вірусу H сім N дев'ять, який раніше ніколи не передавався людям, вже померло двоє осіб. Люди загинули ще на початку березня, проте китайська влада оприлюднила інформацію лише зараз. Ще одна жінка перебуває у критичному стані. Новина неабияк збентежила китайців.
呃，我听到这个禽流感的这个新闻啊，我 觉得还是有点 震惊了，因为之前 可能已经有 一段时 间没听到过了，然 后 现在，呃，然后 又有这样禽流感人治病就是死亡的这个新闻，还是有点那个担心的。
Я був шокований, коли почув новину про пташиний грип, адже про це вже давно не згадували. Коли я почув, що від нього померло вже двоє людей, то дуже злякався.
出了这种事情嘛，我们肯定心里 会担 心它会迅 速传播，而 且 目前看来也没 有什 么手段，而 且似乎 也不是 每个人都知道，也 不是每个人都会对这个有所防范。
Ми боїмося, що вірус може поширитися. Наразі складається враження, що ніхто нічого не може зробити. До того ж, не всі люди знають про це, а отже не вживатимуть заходів безпеки. Як розповсюджується вірус, лікарі поки що не з'ясували. За словами медиків, він не надто заразний. З майже дев'яноста людей, які контактували з хворими, небезпечних симптомів не виявили ні в кого. Влада Китаю обіцяє зробити все можливе, аби не допустити розповсюдження хвороби.